Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – фінансовий суверенітет споживача. Запишіть, будь ласка, термін. Суверенітет споживача – це ситуація, за якої споживачі визначають поведінку виробників товарів. Кожен виробник прагне продати більше вироблених ним товарів. Від цього залежить його прибуток. Купує ж товари споживач, тому величину прибутку виробника визначає в кінцевому підсумку саме споживач. За його діями виробник дізнається про свою роботу. Хто такий споживач? Дуже важливий суб'єкт взаємодії для виробника. В економіці такий стан називають суверенітетом споживача. Також суверенітет споживача – це припущення про те, що саме смаки споживачів, а не переваги виробників, визначають, які з товарів повинні виробляти. Це припущення суперечить теорії домінування виробників, згідно з якої підприємці вирішують, що робити, і за допомогою реклами нав'язують споживачам свою продукцію. Жодна з цих продукцій не є абсолютно справедливою. В умовах ринкової економіки споживача не можна змусити купувати якийсь конкретний товар, тому багато нових продуктів або нові вже існуючих торгових марок продуктів не виправдовують очікувань виробників і їх знімають з виробництва. Як же споживач здійснює свій суверенітет? Він це робить через купівлю або відмову від купівлі товару, створеного виробником. Якщо товари, запропоновані на ринок, розкуплено, то це означає, що споживачі дають зелене світло виробникові. Своїми покупками вони показують, що підтримують подальше виробництво цих товарів. Якщо ж навпаки товари не розкуплено, то виробникові треба задуматися, чи варто продовжувати виробництво, яке не дає прибутку. Споживачі дають сигнал виробникові про несприймання таких товарів. Для того, щоб споживачі могли дотримуватися свого суверенітету, вони повинні мати свободу вибору, яка означає, що у споживачів є можливість купувати такі товари і в такій кількості, які вони самі бажають. А єдиним обмеженням їхніх покупок служить наявність у них достатньої кількості грошей. Що ж таке свобода вибору? Це ситуація, за якою тільки гроші обмежують придбання товарів і послуг. Занотуйте, будь ласка, це до зошита. Свобода вибору відіграє виняткову роль у взаємовідносинах між споживачами та виробниками товарів і послуг. Завдяки їй сигнали, що надходять від споживачів, точніші, ніж під час вимушених покупок. У результаті виробник отримує правдивіші орієнтири своєї поведінки, знаючи, де варто розширювати виробництво, а де його потрібно згортати.
Тому виробник зацікавлений, щоб свобода вибору споживачів була якомога більшою. Усяке стримування цієї свободи – небезпека, насамперед для виробника. Водночас є товари, споживання яких завдає шкоди організмові. Це насамперед тютюн, алкоголь і наркотики. В їх споживанні не може бути свободи вибору. Щоб тютюн і алкоголь стали малодоступними, до ціни роблять спеціальну добавку, яка називається акцизним податком. Акцизний податок – це добавка до ціни товару, яка робить його надмірно дорогим і тому менш доступним. А на такий товар, як наркотики, узагалі існує заборона. Їх не можна вільно купувати, навіть маючи достатню кількості грошей. Свобода вибору може звужуватися в роки війни або стихійних лих. Споживання при цьому нерідко відбувається за картками або навіть талонами. Однак обмеження свободи вибору може бути тільки короткочасним, інакше виробники втрачають зв'язок зі споживачами і, не отримуючи оцінки своєї праці, не можуть далі розвивати виробництво. Що ж впливає на вибір споживача? На вибір споживача впливають різні чинники. Наприклад, є так звані чинники 4P: Product, Place, Price, Promotion. Також місце. Якщо, наприклад, товар лежить не на полиці, а зберігається на складі, його не купляють. І товари, що стоять на золотих найкращих місцях, полицях, купують за статистикою краще, ніж товари, які розміщено у прохолодних зонах. Дуже простий приклад гарячих місць – це коли ви стаєте на касі в супермаркеті, біля вас на полицях лежать товари, які вам хочеться купити, або які ви можете забути – батарейки, серветки і так далі. Або знаходиться апарат з кавою, яку за запахом вам теж хочеться придбати. Також на вибір споживача впливає ціна. Тут усе споживачеві зрозуміло. Чим краща ціна, чим вона логічніша, тим більше вам хочеться це купити. Ну і, звичайно, на вибір споживача впливає реклама на ринку товарів та послуг. Це є дуже важливий чинник. Проте поведінка споживача або покупця в ринковій економіці базується ще й на теорії попиту, теорії поведінки споживачів, яка заснована на тому, як і яким чином наші потреби перетворюються на певну величину попиту, як з безлічі благ ми обираємо те, що нас задовільняє.
Занотуйте, будь ласка, визначення в зошит. Поведінка споживача – це процес формування ринкового попиту покупців, здійснюючи вибір благ з урахуванням чинних цін. Вибір споживачів залежить насамперед від його потреб і смаків, його звичок, традицій, тобто від переваг споживача, які засновані на визнанні переваг одних благ перед іншими. Вибір споживача визначається не тільки його перевагами, а й ціною обраних продуктів, а також його обмеженими доходами і можливостями. Практична необхідність потреб споживача і обмеженість його ресурсів призводить до необхідності вибору певних видів благ. Тобто обирати те, що дійсно тобі потрібно, те, що тобі підходить. До інших чинників, що визначають поведінку споживача на ринку, належать культурні, особистісні, соціальні та психологічні. Таким чином, фінансовий суверенітет споживача є важливим чинником в взаємодіях між покупцем та самим виробником. Саме за допомогою фінансового суверенітету визначається подальший розвиток ринку. Домашнє завдання. Вам потрібно дати відповідь на ці два питання. Перше. На вибір споживачем товарів і послуг впливають різні чинники. Вам потрібно пригадати, що саме ви брали до уваги, коли здійснювали якусь певну покупку, навести приклади, що впливає на ваш вибір споживача. І друге. Вам потрібно подумати, як на споживання продуктів харчування впливає культура харчування жителів різних країн світу, і навести розлогі відповіді. Для прикладу можна взяти країни Африки, Сходу або Європи. І ще одним домашнім завданням буде переглянути комікс з цієї теми. Дякую за увагу!